Вітаю, друзі! Оборонні споруди на Харківщині готові на 98% в деяких місцях, в інших трохи менше. Про це заявив президент Зеленський, відвідавши Харківщину наприкінці квітня. Я не знаю, що йому показували. Показували потьомкінські деревні, чи він тупо нам бреше. Я це не знаю. Але точно відомо, що ніяких фортифікаційних споруд на Харківщині нема. Про це масово пишуть воїни. 3,9 мільярда було виділено на ці фортифікаційні споруди. Я вже мовчу про розмінування, це тема окремої розмови, ми про це вчора говорили. Зараз ситуація дуже пряма. Верховний головнокомандуючий президент Зеленський або негайно сам санкціонує Генеральній прокуратурі, Службі безпеки України, ДБР і НАБУ розслідування і арешти мародерів, диверсантів, які це зробили. Розкрали ці 3,9 мільярда, нічого не збудували і кинули наших воїнів, які зараз героїчно боронячи Харків, гинуть. Ці фортифікаційні споруди зараз з тіл наших воїнів складаються. Так от, або він санкціонує це, і зараз підуть невідкладні затримання, арешти, обрання санкційних санкцій їм, або Зеленський візьме відповідальність за це мародерство і цю диверсію на Харківщині на себе особисто. І буде нести за це особисту відповідальність. Ви скажете, та йому на все плювать. Сьогодні плювать, завтра ні. У народа терпіння скінчається. А перед очима приклади Каддафі, Чаушеску та їм подібних. Тому тут багато-багато питань, і ми їх будемо піднімати. Наприклад, про мости, які будував бік Білорусі і Російської Федерації відомство Мустафи Наєма. Цікаво, а? Отож, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!